Science fairs are made of asbestos.
You dangerous, you lunatic, lunatic, lunatic.
Okay, that's probably the bird in it that laid the eggs.
Yo, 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 we can never clash. You really
Lucky Fishing.
Так, друзі, всім привіт. Ми знову на Десні. Приїхали на це місце, вже вам знайоме. Все, лодочка накачана. Приїхали з Серегою сьогодні, з знатним рибаком, який буде показувати нинче мастер-клас, як треба ловити рибу.
Обязательно, обязательно.
Палаточку поставили. Зараз ми по традиції будемо здороватися з річкою, підобідаємо трохи і на воду. Приїхали ми на 2 ночі, тобто 3 дня, 2 ночі. Так що рибалочка, я думаю, буде знатною. Дивіться нашу рибалку, ставте лайкосики. Ми починаємо нашу рибалку. Ні хвоста нам, ні луски. Так, вони пішли під берегом, а ми підемо трошки в сторону. Правильно? 3, 2, 3, 2. Ну, по крайней мере, пока мы не бачим, ни у їх, ни у нас. То есть 4 воблера идем, то есть, ну, как бы, не, пока результата 0. Так, попереду нас, он, бачите, ідуть де лодка, да, одна. То есть, грубо говоря, ми ставимо воблера разного строя. Серега поставив Касадаку Міража, у мене ДТ-6, ну, у тих Бог його знає що. То есть, ну, тем не менее, то есть, ми бачимо, ідемо, поки у їх покльовок ми теж не бачимо. Тому будемо пробувати на різні воблера.
Ну, ми далеко отсюда відходити не будемо. Вони, бач, вони обходили аж по краю ями обходили. А ми підемо ближче до цих коряг. А там перед кущом, там, ну, грубо говоря, там такий затончик получается. Там вода стояча вообще. Там би, конечно, там пройти. Но ми не успіємо повернути, потому що у нас он коряга якраз перед тим затоном. Не, нічого, нічого. Міняю воблер. О! О!
А?
О, хорошенька!
Хорошо. Так, я виматуюсь.
Виматуйся.
Де нам тобі, щоб я
Бери. Хорошенька.
Так, разлаживать не надо.
Не надо, давай, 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 давай.
Ну, да, да.
Не, в воду не опускай.
Да я так стану, не бойся.
В воду не опускай.
Не бойся.
Хороша йде.
Не шевеля.
Хорошенька, диви. Ех, красавица, да?
Давай, не можешь ничего есть. Не надо мне.
Давай, диви, диви, диви. О!
Я отцепилась. Тут я отцепилась. Где Бога? Красота.
Красота?
Красота.
Красота?
Красота. Блядь, говнуха.
Ось вона.
Стоит.
Ось вона. А? Скажи. Що ти?
Ну тут еще надо кружок. Тримай. Зацеплю аркан. Зацепив нормально хоть?
Да.
Так, тут так. Оп.
Так, що у нас тут? Та подожди, подожди, подожди. Не газуй. Четверка.
Ну, нормально.
4.
Четверочка.
Воблер. Да. Что делаем?
Ще раз зайдемо.
Оттуда дали, да?
Ага.
<coughs> Може ж мамку позове.
Може.
Хе. Рибою запахла лодка, та там їздить, там дурачки. <laughs>
Не, ну все равно же наш килушку еще поймать.
Конечно.
Жарить же щось надо, ми ж не будемо цю ще жарити.
Ну так опять, тут уже кости.
<laughs>
<laughs>
Ну, друзі, такий воблер спрацював. Бомбер лонг. Такої розкрасочки. Так що діло буде.
Небольшое.
А нам надо, нам небольшое и надо.
Где? Не знаю даже. Саш. Ну, буває.
Буває.
Що таке воно було? Стартує. <laughs> Хай росте.
Так, друзі, ми на сьогодні, мабуть, уже все. Воно вже темніє. Погода усадкувалася. То вітер, ми виходили, вітер був сильний. Зараз більш-менш вже вітер стих. То щучку одну ж взяли. Де вона там? О! Ось де наша красуня. Зараз я її достану, покажу вам ще раз. Красавиця наша. Гарнюня наша. Так що будемо ми зараз йти на базу повним ходом. Дуже жалко, що ми кілушки не поймали. Ми так хотіли кілушку поймати, блін, щоб хоч пожарити що-небудь. А то цю четверку вроді як і жалко жарить. Ну, побачимо. Так що ми їдемо на базу. Тоді до завтра. І завтра ми точно, ну, кілушку точно поймаємо. Ну, треба ще тепер ще хоч одну четверочку поймати. <laughs> Так що все. До завтра.